Колеги, у нас сьогодні науково-методичний семінар. Ви бачите його назву «Від педагогіки співпраці до педагогіки партнерства». Ви пам'ятаєте, що 85-та школа є майданчиком всеукраїнського рівня, на якій апробуються певні тематичні дослідження, які дозволяють педагогічному колективу, батьківському колективу, учнівському мати якісь розв'язання певних проблем. І одна із останніх робіт, над якою ми працюємо, це саме і є створення організаційно-педагогічних умов батьківсько-вчительської співпраці по формуванню соціокультурного простору школи.
Так склалася доля, що наш район, не дивлячись на труднощі, які зараз переживає наше суспільство і наша країна, не дивлячись на те, що ми в першу чергу робимо все, щоб виконувати наше основне завдання – це навчання і виховання наших дітей, учнів загальноосвітніх навчальних закладів, ми поряд із тим, як передбачено чинним законодавством, займаємося ще і науково-методичною, науково-дослідницькою роботою.
Ми вважаємо, що пріоритетом в вихованні дітей і в формуванні соціокультурного простору ми повинні віддавати в першу чергу батькам. Батьки є замовниками, батьки приводять до нас дітей, вони певних очікують результатів, але вони не можуть бути окремо від школи. Не просто форма співробітництва. Ми прийшли, ми подивилися. Ми прийшли, ми замовили. Ні, ми повинні бути партнерами, які визначені в певних конкретних заходах, в навчанні, в вихованні, розвитку. І чітко визначати, що в цей період навчання в школі відбувається розвиток двох мінімум ролей дитини, як особистості та як учня. Звичайно, за те, щоб учень розвивався, соціальна роль учня розвивалася, за це більшу відповідальність в партнерстві несе школа. Але щоб дитина розвивалася як особистість, то не можна перекласти і сказати, школа виховує особистість. Без сім'ї ми не зможемо зробити певних кроків, якщо ми не зможемо їх розслідити. Яку гіпотезу ми висунули в цьому? Формування соціокультурного простору школи залежить від організаційно-педагогічних умов батьківсько-вчительського партнерства та їх взаємозв'язку у виконанні спільних функцій у розвитку особистості дитини.
Ми ж робимо акцент на розвиток особистості дитини. Я думаю, я дуже сподіваюся, що та програма патріотичного виховання, яку ми презентували тут, в цьому закладі в січні минулого року, є на сьогоднішній день робочим інструментом, так, по відгукам наших колег, вона дозволяє їм працювати в алгоритмі певної діяльності. Ми сподіваємося, що й таку програму батьківсько-вчительського партнерства нам вдасться зробити. Напрацювання посібників, програм, курсів щодо організації родинного виховання. Вірте в дитину. Вірити треба навіть тоді, коли опускаються руки. Коли зробив усе, нічого не виходить. Пам'ятайте, що доля дитини залежить тільки від вас. Ця цитата являється в звіті директора 85-ї школи 10 років, звіт перед громадськістю. Коли ми з батьками аналізуємо, що нам вдалося зробити. І заявивши про те, що ми презентуємо таку дослідно-експериментальну роботу, ми все-таки робимо це заради кого? Заради дитини. І ми сподіваємося, що нам вдасться спрацювати всім, і не лише 85-й школі. І партнерство дозволить нам толерантно відноситись один до одного. Партнерство дозволить нам розуміти один одного. Партнерство дозволить нам професійно, іноді не маючи дипломів, але розмовляти професійною мовою заради інтересів дитини. Тому що і батьки, і ми повинні бути професіоналами в одній посаді. Виховуємо. Вихователі.
Доброго дня, шановні колеги, батьки, гості нашого заходу. Девізом нашої школи є слова Сократа: в кожній людині є сонце, треба тільки дати можливість йому світити. На нашу думку, учень зможе яскравіше засвітитись, тобто реалізувати себе як особистість, як громадянин, як патріот, професіонал, сім'янин, якщо відчує на собі єдність впливу з боку батьків та школи. Тому метою партнерської взаємодії нашої школи і наших родин є підвищення статусу родинно-сімейного виховання через апробацію нових дієвих методів роботи з родинами. Співпраця на засадах партнерства школи і батьків здійснюється за ось такими основними напрямами. Це педагогічна просвіта батьків, це всеобучі, круглі столи, тренінги, консиліуми, батьківські уроки, батьківські педагогічні табу. Це залучення батьків до навчально-виховного процесу, який здійснюється через День відкритих дверей, Через відкриті уроки для батьків, через родинні свята, родинний міст. Наші батьки беруть участь у програмі патріотичного виховання, у програмі превентивного виховання, у програмах «Я киянин», «Обдарована дитина». Наші батьки беруть участь в управлінні навчально-виховним процесом. Тож завдання кожного з нас усім змістом своєї роботи відкривати, захоплювати і спрямовувати учнів і батьків на цікавий змістовний шлях самовдосконалення. Наш колектив бажає всім творчих злетів і досягнень. І, повертаючись до слів Сократа, продовжувати традиції, дати можливість світити всім.
Добрий день, шановне товариство. Як було сказано вище, шановною Тетяною Миколаївною, основною метою діяльності школи є створення умов для розвитку доступної та якісної системи освіти, відповідно до вимог суспільства, запитів особистості та потреб держави. В основу сучасного навчально-виховного процесу повинні бути покладені такі чинники: принцип єдності сім'ї і школи, наступності спадкоємності поколінь, організація родинного виховання та освіти як важливої ланки виховного процесу. Дана партнерська взаємодія реалізовується у відповідності до таких принципів. Це принцип співдіяльності. Ну, про це може свідчити такі проекти, які відбуваються в нашій школі. Це «Посади дерево» із року в рік, «Янголи поруч», діяльність дуже активна нашого волонтерського загону «Авіатор». І важливим моментом тут виступають інтереси дитини, а означена справа і є елементом виховання. Також принцип об'єктивності і науковності. І також можу навести один з прикладів – це наше щорічне свято «Таланти твоєї школи», до якого діти готують портфоліо. Ми визначаємо по 5 напрямкам лідерів школи, і діти дуже чекають цього свята, де ми нагороджуємо найкращих учнів. Також принцип комплексності та системності, також принцип толерантності та поваги до особистості, яка в процесі творчого розвитку і пізнання світу прагне до самореалізації. Про це свідчить 5 табу, які постійно активно підтримуються нашим великим учнівсько-батьківсько-педагогічним колективом. Це свобода віросповідання, соціальний статус родини, стан здоров'я, політичне вподобання і національність. Принцип полікультурності, який спрямований на оволодіння системою національних і загальнолюдських культурних цінностей, формування комунікативних умінь, що дозволяє учасникам процесу здійснювати інтенсивну міжкультурну взаємодію. Про що свідчать такі проекти, як з того року, це «Діти, посли миру». І також принцип інтегративності. Він передбачає єдність педагогічних вимог школи, сім'ї і громадськості.
Ми хотіли сьогодні показати, кого може залучити школа, кого залучає 85-та школа в своїй роботі для того, щоб підвищилася якість.
Добрий день всім. Сьогоднішній світ Швидко змінюються і швидко проходять зміни і в самій нашій країні. Але погодьтесь, що во всі часи актуальним лишається завдання дати якісну освіту нашим дітям. І, по-друге, найбільше завдання – це виховати особистість. І зустрічаючись з багатьма дітьми, це в основному учні все ж таки старших класів, за ці 6 років ми з моєю колегою, з моєю організацією, ми зустрілись більше, чим понад 25 тисячами підлітків і 500 батьками. І останній <clears throat> час я почала на цих зустрічах з нашими дітьми іноді задавати такі питання. Скільки часу вам на протязі тижня ваші батьки приділяють вам увагу? Як зазвичай, клас мовчить, або <laughs> не густо так ідуть відповіді, що в нас все в порядку, ми спілкуємося зі своїми батьками. Скажіть, будь ласка, крім того, що вони вас запитують, поїв, уроки зробив, хором відповіли – ніколи. Багато дітей в своїх сім'ях, вони мають дефіцит батьківської уваги, батьківської любові і батьківського виховання.
Коли виступав заступник голови служби у справах дітей та молоді міста Києва, він презентував службу психологів, тому що вони дійсно дають професійну допомогу. І коли до нас звертаються батьки по психолого-педагогічні характеристики, то, звичайно, в першу чергу, це стосується, їх можна запрошувати, вони дають це можливість. Працюючи з Світланою Володимирівною Кириленко, це науковці, які допомагають наші фантастичні плани, одягнути, скажімо так, в одяг методик, понять і співпраці. І тому сьогодні, представляючи Галину Михайлівну Лактіонову, я саме про це і хочу сказати, що ті відкриті студії для родин, ті програми, ті конкурси, ті проекти, які пропонуються нам, то вони дозволяють і батьків виховувати, і вчителям здобувати фахову освіту, і управлінцям, директорам і заступникам теж дають можливість професіонально зростати.
Ми провели велику конференцію в Тернополі в минулому році, де зібрали всіх тих, кому цікава тема партнерства. А що стосується помилок, то мені здається, що до помилок має відбутися дискусія. І в даному випадку це дискусія щодо визначення певних положень. От, наприклад, я свідомо на сьогоднішній день рахую, що коли ми кажемо родинне виховання, сімейне виховання, і коли ми належимо до цієї культури, національності, у якій є, можливо, у єдиній два терміну Один родина, а інша сім'я. Ні в англійській мові, ні в російській мові таких аналогів немає. Ми знаємо, що у мові нічого випадкового не буває. То чому ми кажемо тільки батьки сьогодні? Чому ми не кажемо родина? Чому ми кажемо батьківський комітет, коли у нас є дідусі, бабусі, прийомні батьки, батьки-опікуні і так далі і тому подібне? Це одне дискусійне питання. Що буде після партнерства? Чим партнерство відрізняється від взаємодії і що йде після партнерства? Це друге питання.
Особисто хочу подякувати Тетяну Миколаївну Федунову за плідну роботу. Я так думаю, що вся наша освітянська аудиторія приєднається до плідної співпраці і партнерства.
Да? Я думаю, що це поштовх, це початок. Ми будемо проводити далі, продовжувати. Це будуть конференції, круглі столи, спілкування. Ми познайомилися з новими людьми і далі можемо співпрацювати. Спасибі.